Сьогодні ми з вами поговоримо про три різні системи, які на перший погляд зовсім не схожі між собою, але всі вони про одне – про владу людини над своїм життям. Мова буде йти про германську нову медицину доктора Хамера, сайентологію Рона Хаббарда і трансерфінг реальності Вадима Зеланда. Почнемо з короткої історії. 1981 рік. Німецький лікар Ріке Герт Хамер публікує перші тези германської нової медицини. Його син гине, сам Хамер хворіє на рак, і він знаходить причинно-наслідковий зв'язок між психічною травмою та розвитком хвороби. Його головна ідея – хвороба – це не поломка, а біологічна програма, яка має спеціальний сенс. 1950 рік. Американський письменник-фантаст Рон Хаббард публікує книгу «Діанетика». Він описує нову систему психічного очищення від болісних спогадів. Ця книга стає основою для саєнтології. Його ідея – людина – це духовна істота і всі страждання від енграм, які можна очистити. 2004 рік. Російський дослідник Вадим Зеланд випускає перший том трансерфінгу реальності. Його позиція наступна: реальність – це багатоваріантна система, а ми щохвилини обираємо, який з варіантів будемо проживати. Три людини, різні контексти, в різний час, на різних континентах пишуть про одне і те саме. Давайте подивимося, що у них спільного. Перше. Свідомість первинна. Кожен з них говорить, все починається не зовні, а всередині тебе. У Хамера конфлікт у психіці запускає хворобу. У Рона Хаббарда негативні переживання формують поведінку. У Вадима Зеланда увага і намір формують реальність, тобто зміни фокус і зміниться хід подій. Друге. Симптоми хвороби – це не вороги, а сигнали. Це ідея, яка взагалі перевертає мислення. У ГНМ рак, діабет, запалення – це не помилка, а фаза адаптації до конфлікту. У саєнтології психічні стани – це результат незавершених процесів, від них можна звільнитися. У трансерфінгу труднощі – це маятники, які ти можеш або підживлювати, або пройти повз. Усі троє кажуть, ти не жертва, у тебе є ресурс управляти своїм життям. І третє, саме головне, контроль повертається людині. Це ключовий момент. Людина перестає бути простим гвинтиком, вона стає автором свого життя. У ГНМ ти можеш знайти і розв'язати конфлікт, і тіло почне зцілюватися. У Рона Хаббарда через аудитинг ти очищаєш розум і повертаєш ясність. У Вадима Зеланда зміни свій намір, і ти переходиш на інший сценарій. У кожній системі є свій інструмент, але завдання одне – повернути суб'єктність, зв'язок із собою і вплив.